Ще раз покажу, в якому состоянии приїжджають машини з аукціона. От, не кожен ще приват так обслужує і все так, якби є історія зафіксована. Тобто я показую, от, ну, перше, да, сразу, що ми дивимося, ГРМ у нас поміняний. От, ліцензія є на галогенки. Тут ось Бремсе, 24 год, 13.08, заміна була, да. От, по книжке последняя отметка тоже 13.08.24, от 211 тисяч 500. Зараз 222 тисячі пробіга. От, машинка, салончик, все, ніде нічого. Ну, є, треба просто попилісосить, но ніде не вирване, не прокурене, потолочок чистенький, все. Тобто, що ще треба? Отакий от стан машини. Повністю є обслужка, все. От. Я ж кажу, ще не кожен так приват може дивитися і обслуговувати на сьогоднішній день тут, якби в Європі, і, ну, конкретно в Германії, допустим, таку машину. Така тачка ось є в наявності, кому цікаво, звертайтеся.